Дослід 23Б. Окиснення бензальдегіду амоніачним розчином аргентум 1 оксиду. У попередньо підготовлену пробірку вносять 3 краплі 1% розчину аргентум нітрату. І 2 краплі 10% розчину натрій гідроксиду. Утворюється осад аргентум 1 оксиду. Одержаний осад розчиняють, додаючи до нього кілька крапель 5% розчину амоній гідроксиду. До одержаного амоніачного розчину аргентум 1 оксиду додають 2-3 краплі бензальдегіду. Реакційну суміш нагрівають на водяній бані.